Доброго дня всім присутнім. Відповідно до початку роботи нашого пленарного засідання маємо інформацію, маємо інформацію, що дев'ятнадцять пультів для голосування отримали колеги-депутати, тож є процедура провести реєстрацію. Шановні колеги, будьте уважні, реєструємося. Присутні дев'ятнадцять із тридцяти п'яти, решта відсутні з поважних причин, але маю надію, що в процесі підійдуть. Відповідно до норм регламенту нам потрібно обрати секретаріат і лічильну комісію, тож з вашого дозволу вносьте кандидатури. Голова регламентної комісії, будь ласка.
До секретаріату пропонуються кандидатури Саврей Сергія, Федорук Лариси.
Не буде заперечень? Ставлю на голосування. дев'ятнадцять за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. І лічильна комісія в разі необхідності.
До лічильної комісії пропонуються кандидатури депутатів Пашука Олега, Коваля Сергія і Томович Наталії.
Не буде заперечень, колеги. Ставлю на голосування. За нуль, проти нуль, не голосувало дев'ятнадцять. Це Юра прийшов і... Ще раз, будь ласка, що там на технічний збій у вас, Іване?
Якийсь РЕБ спрацював. Реби, да.
Прошу ще раз, шановні колеги, проголосувати. За дев'ятнадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, вашій увазі пропонується порядок денний, який фактично, питання, в якому фактично зумовили і проведення нашого позачергового засідання, це внесення змін до рішення шістдесят восьмої сесії Бучанської міської ради про місцевий бюджет, і відповідно як наслідкове рішення для того, щоб прийнявши кошти відповідно до цільового призначення їх спрямувати по програмах, внесення змін до програми благоустрою території населених пунктів Бучанської міської територіальної громади.
Проінформую, що Київська обласна військова адміністрація, її голова, виходячи з нашого звернення, знайшов можливість підтримати нашу громаду, внісши зміни до розпорядження, яке було раніше, і спрямувати фінансовий ресурс двадцять три мільйона гривень. Так, Тетяна Анатоліївна? дев'ятнадцять і п'ять, перепрошую, до нашого бюджету відповідно до цільового напрямку. Не буде заперечень схвалити порядок денний за основу? Ставлю на голосування. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. І, то, якщо немає заперечень, в цілому. Ставлю на голосування. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Шановні колеги, ми провели з вами обов'язкові, але процедурні питання. По організації роботи нашого пленарного засідання схвалили порядок денний, тож дозвольте сімдесят четверту сесію восьмого скликання оголосити відкритою.
Слава Україні!
Шановні колеги, традиційно вже на початку розгляду робочих питань маю повідомити, що в міжсесійний період ми мали іменинників з числа наших колег. Олег Яковлевич Квашук, давайте його привітаємо. Олег Яковлевич, бажаю здоров'я. І Тетяна Миколаївна Сашко. Тетяна Миколаївна. Я вас деколи не помітив і хотів, і хотів уже сказати, що ви з поважних причин. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – внесення змін до рішення шістдесят восьмої сесії Бучанської міської ради про місцевий бюджет. Тетяна Анатоліївна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення внесення змін до місцевого бюджету Бучанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Так як зазначив міський голова, слугувало внесення змін, це відповідно накази Київської обласної державної адміністрації до, про внесення змін до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік, яким передбачалися зміни а, відповідно до трансферту, який передбачався ще в двадцять четвертому році, в кінці року ми його е, приймали, але внесення змін до переліку об'єктів, тому відповідно до е, проекту, відповідно до наказів Київської обласної держадміністрації ми е, вносимо зміни е, і збільшуємо видаткову частину за рахунок залишку, який склався на перше січня двадцять четвертого року, і враховуючи наказ від сьомого березня двадцять п'ятого року Київської обласної держ-, держадміністрації, вносимо зміни по об'єкту і направляємо відповідно дані кошти згідно нашого звернення, відповідно до наказу, на капітальний ремонт благоустрою інфрастру-, дорожньої інфраструктури по вулиці Пам'яті з під'їздом до кладовища, а також вулиці Амосова. Загальна вартість дев'ятнадцять і п'ять мільйонів пооб'єктно передбачено в проєкті рішень. Також, відповідно до наказу Київської обласної держадміністрації, ми приймаємо дотацію, дотацію на покриття витрат за жовтень двадцять четвертого року. Покриття витрат – це комунальні послуги енергоносії по модульним будиночкам, де проживають внутрішньо переміщені особи, двісті вісімнадцять тисяч сто двадцять одну гривну. Передбачаємо їх на головного розпорядника управління соціальної політики. Також, відповідно до звернень головних розпорядників, здійснюємо перерозподіл коштів як і по загальному, так і по спеціальному фонду.
Виходячи із проекту рішення, весь перерозподіл, які були, є потреба згідно звернень наших відділів, управлінь, головних розпорядників, представлено в проекті рішення. Якщо є потреба, я можу і зазначити.
Запитання, будь ласка, шановні колеги.
На голосування.
Ставлю на голосування запропонований проект рішення. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. І друге питання е, про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Бучанської міської територіальної громади. Ярослав Миколайович Дудченко готовий доповідати. Є потреба доповідачу зупинятися? Ставлю на голосування запропонований проект рішення. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, ми вичерпали з вами порядок денний, який вносився на розгляд пленарного засідання, ухвалили якісні рішення. З вашого дозволу, з вашого дозволу хочу проінформувати і запросити, що очікуємо в поточному місяці ряд заходів, пов'язаних із тими подіями, які ми всі з вами переживали. Мова йде про День звільнення Бучі. Плануються урочисті заходи на державному рівні, міжнародному рівні, державний, але за участю міжнародних делегацій, як з боку Офісу Президента, так і з боку Голови Верховної Ради України. Сьогодні відбулася робоча нарада, якраз пов'язана із організацією заходів з боку Голови Верховної Ради України, а планується порядка двох десятків голів парламентів європейських країн, що будуть якраз на цю дату приїдуть, то заходи будемо проводити у нас в Бучі, в місті, через що і готуємо певні мероприємства на пам'ятних місцях, на Алеї Героїв Слави, біля церкви, на кладовищі. Через що роботи є предостатньо, але користуючись нагодою і інформую, і одночасно запрошую е, прийняти участь в тих чи інших заходах, виходячи з по мірі можливості. Я думаю, що всі будуть, всі ви будете якраз в цей період в громаді, на місці, тож долучайтеся. Якщо є якісь запитання, то в різному давайте проговоримо їх. Ні. Дозвольте, яка там у нас сімдесят четверта сесія восьмого скликання, оголосити закритою. Дякую всім за роботу.
Слава Україні!